Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про те, що Патрушеву готують терміновий борт з Москви у США для переговорів. Він пробуде там цілий день, спілкуватиметься про перехід влади, легітимність та визнання. Взамін повне відведення війська та зачистка слідів всіх колаборантів та зрадників або віддадуть Україні, або приберуть, пише телеграм-канал. Якщо Росія виведе війська та буде готова виплачувати репарації, владу Патрушева визнає світ, а заочно почне знімати санкції. Втім, у Патрушева також є список вимог. Смута в Росії почалася. Історик та політичний аналітик Валерій Соловей вслід за анонімними телеграм-каналами заявив, що президент РФ помер увечері 26 жовтня близько 20:40. У Путіна нібито діагностували рак ще у 2020 році. Російський професор, історик та політичний аналітик Валерій Соловей вслід за рядом анонімних телеграм-каналів заявив, що президент РФ Володимир Путін помер. Про це він сказав під час інтерв'ю українському журналісту Дмитру Гордону, яке було опубліковано 28 жовтня. За словами Солов'я, Володимир Путін помер увечері 26 жовтня приблизно о 20:40. Зараз він знаходиться в холодильній камері у резиденції у Валдаї. Принизливо чи не так, ніяких сумнівів щодо його фізичної смерті не існує, стверджує Соловей. Причиною нібито смерті президента РФ стала важка форма раку, яку встановили у 2020 році. Ізраїльські лікарі нібито пролікували Путіна, але сказали, що він проживе до 2021-2022 року. Ізраїль обрали, бо там лікували рак у сина російського президента, народженого колишньою спортсменкою Аліною Кабаєвою, стверджує професор. Також Соловей каже, що у березні ізраїльські лікарі начебто сказали, що можливості медицини вичерпано. Проте професор зауважив, що ніхто достеменно не знає, чи все було так. На початку літа мені сказали, що горизонт його життя не виходить за межі цього року, а у серпні-вересні, що він не переживе осінь. В кінці вересня мені сказали, що горизонт наблизився і що він не переживе жовтня, продовжив Валерій Соловей. Опосередкованими доказами смерті Путіна, за словами професора, є 26 жовтня о 20:00 в центрі Москви було посилення з боку правоохоронців, посилена охорона в резиденції Путіна на Валдаї, заява Олександра Лукашенка про необхідність переговорів, щоб зупинити війну в Україні. Остання розмова Володимира Путіна була з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Ізраїльський політик вимагав, щоб РФ не втручалася в операцію проти Хамас та мінімізувала співпрацю з Іраном. Інакше інформація про здоров'я Путіна стала б публічною. Першою інформацію про смерть Путіна повідомили в анонімному телеграм-каналі Генерал СВР увечері 26 жовтня. Утім, там ніяких підтверджень цим словам не надали. Пізніше публікації про нібито смерть президента РФ зробили й у ряді інших анонімних телеграм-каналів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.